Економічна угода, яку США запропонували Україні, гірша за репарації, накладені на Німеччину після Першої світової. 50% нинішніх доходів від видобутку українських ресурсів та половина вартості нових ліцензій відходитимуть до США. Якщо цю угоду буде підписано, вимоги Вашингтона становитимуть більшу частину ВВП України, ніж репарації Німеччини за Версальським договором. Путін хотів переграти Трампа, а Трамп намагається переграти Зеленського. 50% наших ресурсів, портів, інфраструктури під контроль США. Це не допомога, а холодний бізнес. Трамп діє цинічно, він не союзник, а торговець, який хоче максимально нажитися на війні. Путін а Трамп обманює навіть союзників. Україні потрібна підтримка, а не нові кайдани. Трамп точно зробить усе, щоб залишити нас без штанів.